Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо медове печиво за рецептом Ольги Мордовіної, яка поділилася в соціальних мережах цим рецептом, і він просто став вірусним. Багато господинь готують його, вихваляють, і ми з Ярославчиком теж вирішили спробувати. Печенько готується дуже просто, із простих інгредієнтів і виходить направду смачним. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. У миску вибиваємо яйце, додаємо сіль, додаємо мед, бажано рідкий, якщо маєте густий, його можна розтопити. Додаємо сметану, додаємо олію без запаху і все це ретельно перемішуємо до однорідності. Тепер до борошна додаємо соду, одну чайну ложку не чубату, і все ретельно перемішуємо. За рецептом іде борошно триста п'ятдесят — чотириста грамів, у нас пішло рівно чотириста грамів. Декілька етапів підсипаємо борошно і замішуємо м'яке тісто. Це печиво готується дуже-дуже швидко. Тісто у нас виходить таке м'ягеньке, але вже й не липне до рук. Далі ми додатково готуємо цукор, може бути просто цукор, як в рецепті, але ми ще додали кориці трішечки. Все це перемішуємо. Тепер стільницю припорошуємо борошном, викладаємо наше тісто, трішки так обкатуємо, щоб легше було з ним працювати. І тісто розділяємо на дві частини. Одну відставляємо, з іншою будемо працювати. Легенько підминаємо і розкатуємо. Можна розкачувати товстіше, можна тонше. Ми розкачували приблизно пів сантиметра товщиною. Одні, а інші зробили трішки грубші. Як на мене, тонше краще. Тепер витискаємо форму, в нас сердечко. Таке печенько можна сміливо готувати нашим воїнам на передову. Воно дуже добре зберігається і дуже смачне із теплим чаєм або із теплим молочком. Тепер кожне сердечко наше вмокуємо в цукор з одного боку і викладаємо на пергамент.
Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці, випікаємо до зарум'янення. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!